Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я в парку місцевому, тут пікнік. У нас буденний день, тому більше старших людей, пенсіонерів зібралося. Кожен приносить якийсь десерт чи закуску, і вхід $5, і решта вже готують тут, грілять хот-доги, гамбургери. І тут дуже гарний дитячий майданчик, він знаходиться в тіні, великий плюс, і річечка. Пізніше вам покажу. Я вже один раз звідси відео минулого року знімала. Всім приємного перегляду. Гуси пасуться. Дуже їм тут гарно, і травичка зелена, а там і річечка знаходиться, то всі умови для комфортного життя. Мої дітки там гойдаються вже на гойдалках, бабуся їх пильнує. Так, вже все готують, грілять. Тут павільйончик. Зараз будемо обідати. Це столик з десертами. Я цього разу принесла салат. Тут моя свекруха робила з ананасом. Краса. Тут були головні страви, гамбургери, чізбургери, хот-доги. Я принесла ось цей салат з капусти і ніжинський з огірочків відкрила закрутку. До речі, додому порожні тари привезла. Тут напої різні. Марчик їсть чізбургер, якісь кукурудзяні чіпси, я хот-доги, свої салатики. І на десерт дітки взяли донатси, а я еклери. Йдемо до річечки, чи що там, якийсь струмочок. Пам'ятаю з минулого року. Обережно. Холодна чи тепленька водичка?
Cold.
Окей.
One. You were gonna put your hand on that thing.
У всіх сквериках, парках є завжди туалети з водою, з всім необхідним, щоб скористуватися послугами. Друзі, я вас сьогодні хочу ще познайомити з одною україночкою з Буковини, з Чернівців, пані Ірина. Канал «Вільні люди в США». Пані Ірина вже більше 12 років проживає в штаті Нью-Джерсі і на своєму каналі розказує, як вона бачить Америку своїми очима, ділиться різними подорожами, розказує про роботу, навчання. Дуже мені цікаво, я недавно відкрила для себе її канал. Побачила у рекомендованих відео фестиваль на Союзівці, де я колись також приїжджала, жила ближче в ту сторону. І мене зацікавило, і так ми одна одну тепер підтримуємо. Заходьте до Ірини на канал, підтримайте вподобайками, коментарями, підписуйтеся, у неї там цікаво, затишно. Всім рекомендую «Вільні люди в США». Підписуйтесь, підтримуйте наших українок по всьому світу. Всім вітання з нашого поля, саду, городу. Прийшла позбирати огірочки. От тут вони в мене. І вже, думаю, покажу вам, що в нас тут на городі відбувається. Дивіться, які чері помідорки високі. Добре, що я додумалася оті тримачки їм поставити, бо в минулому році я цього не зробила, і вони всі лежали. І дуже багато втратила. Так, треба почистити горох, тому що вже немає, зібрала весь. Помідорки чекаємо, щоб достигли. І бачу, що вже можна цукіні. О, такі є вже молоденькі. Буду вже зривати. Це зелений. І десь я садила з України. Мама насіння привозила салатові. От, є. Є салатовенький. Ото буде смакота в нас. Так, решта ще хай ростуть. І ще десь маю жовті.
Напевно, то оці мають бути жовті чи які. Так, тут зелений, тут зелений. А котрий жовтий? Цей, напевно, жовтий, але щось не бачу плодів абсолютно. Що таке має бути? Цей зелений. Значить, це єдиний жовтенький. І то нема нічого. Цікаво. Так, смородинку зібрала, але бачу, ще де-не-де є. Кукурузка. Ще не готова, ще потрібно чекати. Так, і часник бажано вже викопувати, напевно. Наступного року зроблю так, як побачила в Оленки каналу пані Сосницька. В одному часнику залишу ту серединку і не буду зривати. І вона така завжди от зігнена. І коли та серцевинка отака рівненька, це означає, пора викопувати часник. Для мене це було новинку. Яблучка поопадали. Залишилося десь, напевно, два. І то якісь вони от нещасні, але, ну, хоч так, на перший раз. І що? Помідорки є, і чері, і ті всі інші. Так, також вже оцю стручкову квасольку я збирала кілька разів. Баклажанчики. Баклажани. Тут один, тут три. Якщо хто мене дивиться давно, пам'ятає, минулого року в мене по 8 штук було на одному кущику. Так, тут два, але так дивлюсь, тут якась помідорка, певно, минулорічна з насіння вилізла. Тут три. Нічого, мені вистачить. Перчики. Перчики будуть. У мене є кілька жовтих, кілька червоних повинно бути. Але от що, дивіться. Отакий він же якусь холєру має. Бог його знає. Ой. Так, це в мене єдина жовтенька чері. Але щось поки помідорок навіть не бачу. Цвіт є. А ні, от тут внизу є вони. Такі, а, точно, вони повинні бути грушевидні. І точно, дивіться, як грушечка. Помідорка. Хрін великий. Листя. Щавлик, от своє насіння буде, бо мене просили поділитися. А тут я от сіяла, на Амазон замовляла якийсь французький щавель. І зійшов, але він якийсь от такий меншенький, ніж наш. І тут в мене кріп. Так.
Кінза. Трішки, ой-ой-ой, заросла. Вже от така висока, щось я запустила її. Тут цибульки маю трішки. Волошки в мене цвітуть, дивіться, яка краса. Як я їх люблю. Якщо чесно, коли садила, я навіть не знала, що це волошки будуть. То я дуже задоволена. І отут, здається, що це майори повинні бути. Ну, побачу. <laughs> Побачу. Так, дивлюсь, що вже треба щось сипати знов. Бо низом вже такі листя в помідорах. Щось вже кинулося. І огірочки щодня збираю. Щодня, от бачу якраз. <laughs> Отакі. У мене такий сорт, вони от такого розміру більші не будуть. Хрусткі, смачні. По-англійськи називається сорт Pickles. І завжди приходжу от з такою мискою 2,5 літри. І так щовечора половину точно збираю. Сьогодні, думаю, певно, більше буде, бо вчора не збирала. Так, ще одну сторону навіть цю не дозбирала, але <laughs> дивіться, хотіла показати. Врісся огірочок мені між сіткою, то мушу тепер його якось так тут розрізати, розламати, бо не витягну інакше. <laughs> От, розламала той великий, вже аж переріс, нічого, на салатик піде. І от нам, навіть якщо я через день ось стільки збираю, це дуже мені добре. На салатики чи так хрумати. І от цукіні, дуже люблю посмажити їх такими млинцями чи потушити. А вже оцих більше буду мати зелених, то з них випікаю дуже смачний кекс. У мене на каналі рецепт є минулорічний. Так, все, зірвала ще трішки кропику, зараз біжу вже на кухню, щось приготую. І шпарагівки. Ось такі у нас справи городні. Сьогодні гарна погода, ще день чи два, а потім знову дощі передають. А то наступного дня відразу прийшла глянути, і от ще скільки кабачок і цукіні. Але випав дощик, і от вже можна, напевно, мало солити у великих тарах чи квасити навіть.
І от я вже збираю перші червоні помідорки. Ще була маленька чері одна, вже Катруся зі мною тут була і забрала собі її. Так, більше не бачу ніде. Поки що так. Ми взяли по морозиву з дітками і вечірня прогулянка полем, тому що зараз ще будемо спостерігати за прекрасним заходом сонця. На такому прекраснім вигляді я хочу з вами попрощатися, подякувати вам за те, що були зі мною, побажати міцного здоров'я і нехай над Україною буде ось таке гарне, тихе, мирне небо якнайшвидше. Слава Україні!